Доброго дня всім присутнім, шановні депутати, члени виконкому, шановна президія засідання. Я хочу продовжити те, що говорила Тетяна Володимирівна. Так, дійсно, ми працюємо спільно, у нас дуже багато є суб'єктів соціальної роботи, з якими служба співпрацює. Це і Центр надання соціальних послуг, і поліцейські офіцери громади, заклади освіти, заклади охорони здоров'я, сектор ювенальної превенції Вишгородського відділу поліції і всі інші, хто може долучитися до нас для того, щоб дійсно ми не доходили до того, щоб відбирати дітей від батьків, залишали дітей в сім'ях, тому що тільки там вони можуть бути щасливими і зростати в сім'ї. І щоб не було позбавлення, це наша спільна робота, ми її намагаємося робити. Протягом цього року у нас таких випадків, на, на щастя, не було. Були сім'ї, в яких була кризова ситуація, ми разом спільно з усіма справились, і ці сім'ї в нас на постійному контролі. Також щодо того, що в нас на сьогоднішній день на обліку служби є на обліку, на первинному обліку тридцять дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, і також дванадцять дітей, які прибули з інших територій. Ми за ними спостерігаємо, контролюємо утримання, умови проживання, утримання, навчання і так далі. І хочу сказати, що на цьому році в нас вже стопроцентно сімейні форми влаштування, тобто всі дітки проживають в сім'ях опікунів чи піклувальників. Це хороший показник, такий показник добувається дуже нелегко на рівні не лише громади, району і області. І на сьогоднішній день вже є інформація, <laughs> до нас надійшла інформація від обласної служби про те, що скоро із-за кордону повертаються дитячі заклади, які виїжджали, і всі громади, які, чиї діти там перебувають, мають думати про те, куди вони їх заберуть і влаштують. Тобто нам далі треба працювати над розвитком сімейної форми виховання, тому що якщо в нас буде дитина відібрана, чи дитина позбавлена батьківського піклування, чи дитина-сирота, нам треба на місці думати, куди влаштовувати цю дитину. І будемо, ми якраз в цьому напрямку працюємо, багато реклами даємо в засобах масової інформації, в соціальних мережах про створення прийомних сімей. У нас є, функціонує на території дитячий будинок, вірніше вже це прийомна сім'я, хоча вони зараз в Нідерландах, але після закінчення війни вони мають повернутися. І також нам треба, можливо, створювати нові такі сім'ї.
Е, На сьогоднішній день е, всі кошти, я хочу на коштах зупинитися, е, нам ви- виді- на, на наше фу- функціонування виділялося два мільйони п'ятсот вісім тисяч шістсот сімдесят шість тисяч гривень. Сюди входить і заробітна плата з нарахуваннями, е, це один мільйон сімсот сімсот шістдесят дві тисячі. Е, І також на, у нас є управлінська програма, тобто ми як е, структурний підрозділ, е, м, самос-, е, щас, юридична особа публічного права маємо свій кошторис, нам виділяються кошти на утримання, е, ну, на то, для того, щоб ми себе утримували. Протягом цього року ми витратили, у нас, нам виділили сто дві тисячі, ми майже їх всі витратили, там залишилось небагато. Е, Купували мобільний телефон робочий, тому що до цього часу ми користувалися тільки своїми особистими телефонами, тобто кожен міг мені в будь-який час позвонити чи мені, чи моїм працівникам. Зараз у нас є вже службовий телефон, і це дуже добре, тому що це знімає дуже багато питань. Е, Потім ми закупляли канцтовари, тому що в нас дуже багато звернень. Е, Звернення, м, у нас є звернення особи, е, до служби в справах дітей, це і від різних установ, організацій, підприємств, також від громадян. Протягом цього року до нас надійшло в межах чотирьохсот таких звернень. Також у нас ми даємо відповіді на ці всі звернення е, своєчасно, теж десь вихідної у нас до чотири- до чотирьохсот. І на це все треба папір, е, на це все треба техніка відповідна, і ми закупує-, закуповуємо офісний папір. Ми протягом цього року заку-, купили новий ноутбук для працівника. Ми також закупили багатофункціональний пристрій, і це пош-, прокра-, покращило нашу роботу. Ну і на сьогоднішній день у нас дійсно дуже багато людей іде, щоб отримати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. І на це в нас, е, крім того, що йде робочий час, у нас іде дуже багато паперу, дуже багато фарби, через що ми, е, намагаємося себе забезпечити так, щоб не було, е, щ-, коли людина приходить, ми не відсилаємо нікого нікуди робити копії. Ми робимо все це самі. Також в цьому році ми, м, ну, і інші канцтовари закупляли, які нам необхідні для ведення особових справ кожної дитини. Така ж дитина береться на облік, і ми заводимо особові справи. Також в цьому році ми закупляли, м, ну, для функціонування бухгалтерії відповідну програму.
І це по управлінському, по управлінській діяльності. Також у нас були відрядження за кордон, це було, був супровід дітей в Азербайджан, в Німеччину, супроводжували наші працівники за поданням Київської обласної державної адміністрації. А так як ми не можемо покидати територію України без відрядження, через що потрібно було це відрядження робити. У нас також функціонує програма, наша програма підтримки забезпечення прав дітей та розвиток сімейних форм виховання «Щаслива дитина, успішна громада». У дві тисячі двадцять третьому році нам виділено на цю програму було шістсот сорок п'ять тисяч гривень, з яких близько п'ятсот тисяч пішло на придбання новорічних подарунків, миколайчиків. І таким чином ми забезпечили всіх дітей нашої громади, в тому числі і дітей військовослужбовців, які зверталися до нас, подарунковими новорічними наборами. Також решта коштів пішли на проведення заходів, це спільні засідання, наради з суб'єктами соціальної роботи. Ми проводили семінари, круглі столи, також проводили засідання координаційної ради з питань протидії домашньому насильству, торгівлі людьми. Також сюди треба були, було ну, придбати інші, різні матеріали. Ну, в основному це канцтовари. До Дня Всесвітнього Міжнародного дня усиновлення ми закупили подарунки, подарункові набори для дітей, які усиновлені, проживають у нас на території громади, тому що ми за такими дітьми здійснюємо нагляд і контроль за умовами їх утримання. Закупили діткам подарунки, також і усиновителям, і також до Всесвітнього дня дитини ми закупили подарункові набори для дітей та опікунів, які утрим-, які, в сім'ях яких проживають діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Це невеличкі подарункові набори. Воно дуже приємно, тому що хочеться відмічати таких людей, щоб вони далі там поділилися своїм досвідом, і нам такі люди потрібні в громаді. Також ми в цьому році виплатили п'ятьом дітям, сиротам, дітям, вірніше особам з числа дітей, з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, при досягненні повноліття по десять тисяч гривень, тобто п'ятдесят тисяч пішло на виплату такої одноразової матеріальної допомоги. Це невеличка така допомога дітям, я думаю, багато хто з них ці кошти отримує, витрачає, опікуни допомагають їм витрачати.
За належністю. На сьогоднішній день у нас п'ять дітей знаходиться, п'ять дітей з нашого обліку знаходиться за межами України. Були евакуйовані ще в двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення. З опікунами ми постійно підтримуємо контроль, переписуємо, що зізвонюємося, діти забезпечені всім необхідним і мають намір в найближчому майбутньому повернутися назад в Україну. Також у нас служба видає посвідчення дітям і батькам з багатодітної сім'ї, веде такий, таку базу даних. На сьогоднішній день ми підключені до системи реєстру посвідчень багато, батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї. І з нового року, я думаю, що нам вже дадуть доступ до цієї системи і будемо вносити дані, ті, які в нас є, просто в особових справах на папері. За звітний період ми службою було організовано і проведено дев'ятнадцять засідань комісії з питань захисту прав дитини, на яких розглянуто сто дев'яносто дев'ять питань і подано на затвердження, на затвердження виконавчого комітету сто вісімдесят дев'ять проєктів рішень. Така велика кількість пов'язана саме з тим, що жовтень, листопад і грудень до нас масово йдуть мами, батьки, щоб отримати дітям статус, про який ми говорили раніше, постраждалих внаслідок воєнних дій. Ми прийняли рішення нікому не відмовляти і надаємо всім, хто до нас приходить. Пояснюємо, які треба документи, і приймаємо. Також протягом року спільно із сек-, із сектором ювенальної превенції, поліцейськими офіцерами громади ми провели сорок вісім рейдів по населених пунктах, обстежили, ну, да, відвідали сто п'ятдесят шість сімей. Було притягнуто до відповідальності сорок шість осіб, які неналежним чином виконували, виконують батьківські обов'язки. І така співпраця у нас постійна із сектором ювенальної превенції. І також ми працюємо з сім'ями, де вчиняється домашнє насильство. В цьому нам дуже гарно допомагають поліцейські офіцери громади. Якщо в сім'ї при факті домашнього насильства присутня дитина, ми обов'язково відвідуємо цю сім'ю і далі її контролюємо і дані передаємо на центр надання соціальних послуг, щоб в разі необхідності сім'я отримувала необхідну соці-, необхідні соціальні послуги. Ще я хочу, ну, коротко зупинюсь, багато можна говорити про нашу роботу. Е, да, до нас попадають вже такі кризові сім'ї, і хочеться все-таки, ну, щоб не було відібрань, щоб діти залишалися. Ем, Цього року завдяки благодійній організації «Надія. Житло для дітей» і Жіночого консорціуму України тринадцять дітей із шести сімей отримали грошову допомогу. Це грошова допомога значна. Одна сім'я, де троє дітей живе з бабусею, мама не живе з дітьми, батько на, на фронті, ми не можемо підняти питання про позбавлення батьківських прав, отримали троє дітей по вісімнадцять тисяч гривень. Бабуся зробила ремонт, наскільки могла. Ну, така суттєва допомога. Також це була сім'я, внутрішньо переміщена особа, яка переїхала сюди із сім'єю, в тому числі з усиновленою дитиною. Також це одна сім'я, це наша прийомна сім'я, яка приїхала з Попасної, евакуйована. Та мама прийомна перенесла два інсульти, через що ми також її подали на цю допомогу. І ця допомога була для багатодітної сім'ї, в якої, ну, складні життєві обставини. Тобто ми вибирали ті сім'ї, які дійсно потребують цієї допомоги. Я думаю, що в наступному році ми також з цими організаціями будемо працювати. Також протягом цього року в нас, ну, десь близько ста двадцяти дітей були охоплені оздоровленням відпочинком за рахунок бюджетних коштів та благодійних коштів. Ми не приймали програми, ми не закупляли путівки, але нам путівки давали або благодійники, або Київська обласна державна адміністрація, в тому і Вишгородська районна державна адміністрація, і в тому числі дев'ятнадцять дітей змогли виїхати на оздоров... на відпочинок за межі України. Це, діт... це була Туреччина, Азербайджан, Велика Британія і Німеччина. І всі ці діти, які в основному перевага надавалася дітям військовослужбовців Збройних сил України, загиблим, які пропали безвісті, також діти-сироти, діти позбавлені.